Я в етерах почав цитувати основоположні фундаментальні документи Організації Об'єднаних Націй. Там є право націй, право народу, вірніше, вибачайте, право народу на повстання, незалежно від тих умов, в яких знаходиться держава і влада. Це невід'ємне право. І я весь час цитую великого нашого українця, патріота і богослова блаженнішого Любомира Гузара. Він чітко і ясно сказав: українському народу звільнитися від цієї влади можна тільки одним шляхом. І він цей шлях назвав. Це було ще до початку вторгнення, але вже йшла війна. І він дуже добре знав, ну це вже була ця влада Зеленського і так далі. Знову ж таки, щоб не підставляти там вас і так далі.
Ну, ми закликати до таких речей не будемо в нашому етері.
Але ні, а я не закликаю, я цитую. Я не закликаю, я цитую. Я цитую. І люди повинні... Знову ж таки, <laughs> пане Олександре, ви знаєте, Україну ведуть до ями. Просто-напросто. І яма дуже близько, прірва дуже близько. Ви знаєте, коли ця прірва станеться? В травні місяці. От невже ви думаєте, а я вам зараз поясню.
А чому в травні? Угу.
От є збіг деяких дат, обставин, заяв і кількостей часу. А 9 травня закінчується що? Воєнний стан. Отже, до 9 травня закінчується отой визначений Трампом строк для Росії 100 днів, який повинен в тому меню, як це закінчиться, да, нам пояснити, розказати, поставити до відома. Олександре, поставити до відома. Не запитати, чи ви згодні, а поставити до відома. Оцей кіт-код, да, який приїде, оці 100 днів, які визначив Трамп. Значить, якщо це так, і вони тиснуть, що вибори, значить, будь-яка перерва, просто перерва, от закінчилась, скажімо так, перерва в гарячій стадії війни. Вони дотиснуть, Олександре, дотиснуть, що буде перерваний воєнний стан і будуть організовані вибори. Як вони будуть організовані? Це друге питання. Коли Зеленський, даруйте на слові, варнякає, що неможливо їх організувати, чекайте, а ви оцифрування виборів нафіга зробили? Чекайте, у нас же ж не люди, у нас же цифри. У нас оцифрована вся виборча команда в Україні, де б вона не була, то зробіть це. На що ж ви робили? Ви ж робили це для виборів. Правильно? Правильно. І те, що зараз іде ревізія оцього оцифрованого виборчого, не знаю, отари, стада, не знаю як, бо вони пообирали 19-го року цього Зеленського, да?
в Центральній виборчій комісії. Це що, випадкові речі? Звичайно, що ні. Отже, таким чином іде все до того, і Зеленський це розуміє. Ну, не Зеленський, він нічого не розуміє, Єрмак. Отже, вони, знаєте, і хочеться, і колеться. Отже, вони не хотять, вони, Олександре, вони цих виборів не хотять. Вони їх бояться, цих виборів. Але до них все-таки готуються. Бо якщо б вони хотіли ці вибори, то вони би чітко і ясно, так мов би, про це заявили. Але вони ж, знову ж таки, повторюю Зеленського, вони ставлять цілий ряд передумов, що їх неможливо провести, бо те, то те, то те, то те, то і те. То чекайте ще раз. Не треба, вибачте, людям іти пішки під бомбьожками на виборчу цю комісію чи куди там. Це все в цифрі. Ви ж це зробили, ви ухвалили відповідний закон. В чому діло? Інструмент, як провести вибори на відстані, хоч там в Гренландії чи там на Північному полюсі, все можна зробити. Тільки організуйтеся, а гроші на це вам дадуть. Тому що, знову ж таки, не хоче ні Євросоюз, він так м'ягенько про це заявляє, ні Сполучені Штати мати справу з умовно легітимним президентом. Невже ви думаєте, що Британія після того, як приїхав міністр оборони і міністр закордонних справ Великої Британії, на себе взяли Рамштайн? Не хоче теперішній міністр оборони, не хоче теперішній державний секретар, а значить Трамп не хоче мати справу з Зеленським, не хоче. Тому що Рамштайн – це є група країн, яка була під, ну, я би сказав, під егідою, чи під началом, чи під командою, ну, не під командою, а під ініціативу Сполучених Штатів, да, для того, щоб збирати цю допомогу Україні. Якщо ти так ставишся до Зеленського, і це є публічно, то чому ти силуєш інші країни до нього ставитись з повагою чи там якось інакше? Тому Британія на себе взяла цей новий Рамштайн. Це вперше, коли Рамштайн буде очолюваний Великою Британією. Тобто, все, Олександре, все крутиться довкола одної особи. І ця особина називається Зеленський.
Володимир Зеленський в цьому інтерв'ю згадав про ядерну зброю. Ми з вами неодноразово про це говорили, про причини того, чому Україна втратила ядерну зброю і хто в цьому винен, в принципі. І чи були ми готові тоді цю ядерну зброю. Але от він каже, а дайте нам ядерну зброю, дайте нам оці всі можливості, тоді, можливо, нам не треба вступати в НАТО. Я собі ставлю запитання, а рівнозначно це взагалі вступ до НАТО і отримання ядерної зброї? А що, воно одне одному заважає якимось чином?
Пане Олександре, значить, те, що сказав Зеленський стосовно ядерної зброї, це гра на внутрішню публіку. Такого ніхто такого не зробить. Ніхто. Ніхто Україні не дасть ядерної зброї, ніхто на території України не розмістить ядерні бази. Ніхто цього не зробить, ніхто. Це, знову ж таки, це загравання з внутрішніми цими какими разницями, а між іншим і з військовими, а між іншим і з українськими патріотами, які пам'ятають, що старше покоління, молоде, то ні. Як по-дурному через брехню Кравчука ця ядерна зброя була з України вивезена, і Україна позбулася цього третього у світі ядерного потенціалу. Це все кіч. Те, що говорить про ядерну зброю Зеленський, це все кіч. Це, знаєте, це, як вам сказати, це апогей, це навіть не цинізм, це апогей оцього кіча, да? Оцього балагану. Да? А тобто він ставить умови, які в принципі не можуть бути виконані. Або ми в НАТО, або дайте в Україні ядерну зброю. Ну це маразм, ну це повний маразм. Тільки дурний може на це повестися. Значить, це, в принципі, бути не може бути, не може бути. Інша справа, якщо новий очільник держави, який, сподіваюсь, буде, якщо Україна буде, вирогідність чого дуже зараз мала, я це говорю відверто, от, але якщо дасть Бог, буде нова влада, поставити собі завдання поновити ядерний потенціал, бо у нас є всі можливості на це. У нас є поклади всіх необхідних складових ядерної зброї. У нас наші атомні електростанції, вони, так мовити, перероблені оці ядерне паливо, виходить плутоній, от, плутонієві бомби, є поклади уранових руд, є відповідна хімія, величезні потужності недалеко від жовтих вод, ці хімічні комбінати на збагачення уранових руд, ну і так далі, і так далі. Є Южмаш. Отже, всі є електроніка, високого рівня електроніка, починаючи від Хартрону в Харкові і так далі. Є науковий потенціал. Тобто все для того, щоб створити ядерну зброю, все в Україні є. От поновити ядерний потенціал, да. Але Зеленський ніколи про це не скаже, тому що це є реальність. Це реально. Це реально. А от щоб тобі дали ядерну зброю, та дали ще право розпорядження цієї ядерної зброї, або поставили на Україні, на території України поставили якісь свої ядерні боєголовки чи там ракети, носії і так далі, і так далі. Оце нереально. І тому він цим грається, на дурників розраховуючи. А зробити заяву, про що ми, пам'ятаєте, з вами говорили, з трибуни Організації Об'єднаних Націй. Я скільки раз повторював цю фантастичну, абсолютно, і ніхто не спростував. Оцю фантастичну її підтвердив генерал Смішко, до речі. Тоді якраз він мав доступ до відповідних інформацій як голова СБУ і як голова президентського комітету з розвідки при Петрові Порошенку. 3 трильйони 200 мільярдів доларів. Це гроші, по суті, які були б витрачені світом на профілактику застосування третього в світі ядерного потенціалу, який розміщався в Україні, тим більше, що цей ядерний потенціал, він, хто знає, як би повернувся б історія України, якщо би режим Януковича переміг, наприклад, чи внаслідок цієї війни, да, Путін переможе, а тут все близько до кордону, до Європи, і такі носії ці, Боже милий, 12 боєголовок по 20, по 30 цих мегатон, вони рознесуть пів Сполучених Штатів одна ракета, ну так, грубо кажучи, так? Так звана сатана, яка не перевершена, яка була створена на Южмаші. Отже, таким чином, пред'ява України в тому, що за ядерний потенціал ви нас кинули. І це ні в кого, блядь, ой, вибачте, ні в кого язик не повернеться, да, зробити цю пред'яву. Ви нас кинули по Будапештському меморандуму, ви тепер хочете у нас нам допомагати за те, що ми вам будемо рідкоземельні метали. Та люди добрі, ви Україну обібрали як липку. Тому що такі гроші Україна, власне, втратила, та вона, це її було рішення, але під ваші гарантії, під цей Будапештський меморандум. Ніхто не робить цієї пред'яви. Ніхто, ні влада, ні опозиція, ніхто, ні суспільство, ні ті генерали, ніхто. І таке враження, що Україна стала безязикою, аморфною, якоюсь масою, а не якоюсь цільною в своїх спромаганнях, в своїх спроможностях і в своїх претензіях, і в своїх вимогах до світу. Оці вимоги, розумієте, чому я весь час говорю, пане Олександре, що найпаскудніше, найжахливіше, що все у нас збігається в якихось мріях про перспективу хорошого життя в Україні, вони всі персоніфіковані, персоніфікуються, не об'єктивізуються довкола якоїсь ідеї, партії, ідеї, відродження там і так далі, а довкола людини, там хто, Зеленський, не знаю, там Порошенко, там, не знаю, Залужний і так далі. А от сформулювання оцієї української перспективи, от про що я тільки що сказав, оце б об'єднало народ, оце б дало якусь перспективу, якесь бачення. А взагалі, для чого люди втрачають свої ноги і руки? За території? Так Зеленський погодиться на те, що ці території ми ніколи в світі не повернемо, допоки буде існувати Росія. Тоді постає питання, а задля чого йде ця вся війна? Яка перспектива України? Яка вона може бути в разі, якщо Україна почне перемагати, якщо Україна вистоїть? Оцієї формули немає. І ніхто її не оголошує. Говорять про НАТО, не буде Україна в НАТО. Говорять про ЄС, не буде Україна в ЄС, не буде за нинішніх умов. А тим більше, коли відбудеться зустріч Путіна і Зеленського, вони ще поручкаються через Сполучені Штати, не знаю, там, через Ізраїль, не знаю через кого. На цьому історія України закінчиться. Просто закінчиться. Тому що рівень депресії, з одного боку, деградації громадянського суспільства в Україні найвищий. Бо де б таке видано, що при війні, да, вбивали військових, де не на війні, а тут, на цивільній території, де немає війни.
Тут я з вами погоджуюсь, що такого я не... Ну, можливо, було це колись в історії, але воно так не виносилося і воно так не кидалося в очі, як от те, що сталося от нещодавно, та й те, що відбувається з військовими. Тому це дуже важко сприймається насправді. І я собі уявляю, як це сприймають самі військові. Що ми вас там захищаємо на фронті, а ви що тут творите?
Значить, треба, Олександр, значить військовим нарешті треба допетрати. Якщо суспільство на вас, даруйте на слові, роззявляє з чорним піднебінням рота, не все суспільство, звичайно, але, на жаль, більша його частина. Якщо держава в особі влади Зеленського чхать на вас хотіла і вас не захищає, і ніяким чином не дає фідбек на вашу захист тут, на мирній землі, на мирній території, то організуйтеся самі.
Створіть систему самозахисту. В чому проблема? Вам хтось це забороняє? Ні. Ніхто не забороняє. Вам забороняють займатися політикою. Але це не політика, це самозахист. І якщо цього не станеться, то рівень небажання служити, рівень не тому, що людина не українець правдивий, а тому, що вона бачить, яка реакція того ж самого суспільства. Бо мало хто зараз говорить про те, яка є донорська, там волонтерська допомога. Це якось відійшло на третій план. Кожного дня звучить, що ТЦК б'ють, кожного дня звучить, що військових б'ють, кожного дня звучить всюди, що військових вбивають, кожного дня звучить по телеканалах, навіть по марафонівським, оці всі складності, всі труднощі оцього лікування, реабілітації, повернення до нормального життя військових. То коли люди це бачать, думають, а навіщо? Тоді задля чого? Якщо таке ставлення до мене, якщо на нулі не вистачає по 20, по 30%, якщо не більше цього особового складу, а оці мордовороти, візьмемо ті, яких ТЦК обходять, чи не доходять до них, чи в них є відповідні документи липові, або ці полонені, да, жирують і у Онуфрія там хрестяться і шоколадки їдять, бо Зеленський їх відгодовує як свиней. Чому вони? Ти не хочеш воювати, то рий окопи. Я вже скільки раз ми говорили, це кожного дня показують по телебаченню. Показують оці руки, скалічені руки, побиті з цими кісточками, бо вони копають ці окопи, строять ці бліндажі, кожного разу пересуваються, вони втомлюються від фізичної роботи. Чому не роблять? Чому ці сирські, оця вся кодло, чому вони цей Умєров не організовують, прем'єр-міністра не організовують трудові загони, хоча б таким чином облегшити життя військових на нулі, на фронті. І цього не робиться. Тобто все те, що Зеленський собі запланував як Галабородька, на що він дав повну згоду в этих Арабських Еміратах, де він там був, цьому діятелю, що представляв Путіна, от, він все виконує, все виконує, все йде по плану Зеленського, значить по плану Путіна, все йде туди. А по суті в прірву. От і все. І якщо не буде, знову ж таки, чому він так обнаглів? Та тому, що немає консолідованої реакції з боку громадянського суспільства на це все. От просто немає. Навіть вербальної немає. Я вже не говорю про дієву якусь реакцію. І все. Вони безкарні.